Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. 7 рун, 7 енергетичних імпульсів, які сьогодні будуть супроводжувати вас протягом дня. Лише сьогодні. Але матимуть значення для майбутнього, звичайно ж. Так, і посерединці. Ось. Ну, що я вам хочу сказати? Енергії прекрасні, як завжди, тому що навіть перевернута руна Вуньо, так, це десь недостатньо радості, може якийсь сум, ностальгія якась в душу сьогодні вам, ну так, підкрадеться. Але вам все одно кажуть, динамічність вашого руху вперед буде висока. Ви рухаєтесь до того, що вам необхідно. А вам необхідно, якщо ви жінка, ну, підтримувати, транслювати свою жіночність, свою привабливість, свою неповторність, свій шарм, бути в гармонії з собою. Якщо ви чоловік, можливо, вам потрібна така жінка поряд з вами. Так от, ви рухаєтесь інтенсивно назустріч до такої жінки. Інша людина якась матиме вплив на цю ситуацію. Можливо, вас хтось познайомить. І це може бути навіть сьогодні, просто сьогодні. І це вам по долі. І тут я не можу все вам сказати, бо руна Вірт – це така руна, яка покаже, що тут від вас багато чого і не буде залежати, тільки на розсуд вищих сил певна ситуація буде даватися. Тому ми її не можемо зараз проглянути. Але знайте, ви стоїте на порозі змін, благословенних змін, на порозі нового світанку свого життя. Нехай цей світанок буде світлим, добрим, лагідним для вас і мирним обов'язково. Гармонії вам у вашому житті, щастя вам, радості. Дякую вам за теплоту ваших сердець. Дякую вам за підписки. Дякую вам за довіру. Всього вам найкращого.